Молитва за українських воїнів. Боже Великий, Боже Всесильний, ми грішні діти Твої. В покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай. Премилостивий Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, подай милість Твою, благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас всіх в єдину. Велику Христову сім'ю, щоб всі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди і нині, і на віки віків. Амінь.